Доброго дня, шановні члени комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту. На, на сьогоднішнє наше засідання виноситься одне питання про внесення змін до рішення сільської ради від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року про використання об'єктів комунальної власності Ямницької сільської територіальної громади. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Доповідає Оксана Михайлівна, начальник відділу правової кадрової роботи Ямницької сільської ради.
Дякую, Оксана Степанівна.
Прошу.
Добрий день, шановні члени комісії. Е, До вашого відома представлено проект рішення стосовно внесення змін до рішення одинадцятого лютого двадцять п'ятого року про використання об'єктів комунальної власності у зв'язку із внесенням недостовірних даних стосовно надання в оренду приміщення е, Павлівського ліцею. Необхідно внести зміни в пункт другий рішення сільської ради одинадцятого лютого двадцять п'ятого року у зв'язку із зменшенням площі, яка буде надаватися в оренду Павлівського ліцею Ямницької сільської ради. Та- Тобто він буде звучати так: включити до переліку першого типу нерухомого майно загальною площею дев'яносто два і два квадратних метри, е, які розташовані на першому поверсі Павлівського ліцею за адресою вулиця Петра Павла Когуча, чотири, село Пальки Івано-Франківського району Івано-Франківської області. І оголосити аукціон про передачу в оренду частини житлового приміщення, з результатами якого укласти з переможцем аукціону договір оренди строком на два роки для надання послуг, пов'язаних з обслуговуванням працівників та відвідувачів закладу, а саме для організації приготування їжі без права передачі об'єкту оренди в суборенду. Е, Вартість е, о- оренди буде розраховуватися відповідно до наданої довідки, які, ну, бо- бухгалтером Павлівського ліцею буде надана довідка про залишкову і балансову вартість е, самої, е, самої їдальні. Інші пункти е, рішення від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року залишаються все без змін.
Оця площа йде все під їдальню, так?
Е, Так, це суто площа, яка буде надаватися в оренду е, суб'єкту підприємницької діяльності, який надає послуги з е, організації гарячого харчування для дітей. М, Це вираховано згідно технічного паспорту.
Добре.
Прошу запитання.
Немає.
Прошу проголосувати. Дякую.
Хто за дане таке за вирішення цього питання в такому такій як, послідовності викладу?
В такому викладі так.
Прошу голосувати в такому викладі. Так. Хто за? Дякую.
Дякую.